І потім з вами, добре?
Так це ж продовження того, що ви говорили.
Ну, я не хочу давати, ми ж не на допиті в слідчого, це ж не перехресний допит.
Ні.
Я от закінчу з вашими колегами, тоді з вами поспілкуюся. Дивіться, я до вас з повагою ставитись, будь ласка, ставтесь до мене з повагою.
Ні, я теж, він задав питання, ви відповіли, я задаю питання. Ну.
Ні, я ж кажу, ви до мене звернулися, я тут встановлю порядок.
Розказую, що бачите,
Продовжувати будете
Ну, добре.
буває так, що всі задають питання навалом, навіть можуть не
кожну суботу, кожну неділю.
Ну, це дивіться, це інший формат, це
слухати.
Працює.
прес-конференція.
Якщо
От на
Ну це ж не прес...
громадськість звернає увагу певне питання,
прес-конференції якраз задають питання послідовно.
Да, ну це ж не прес-конференція.
в принципі, там можна провести якісь
Ну от,
Ну от.
рішення на користь що
ви тільки що самі відповіли на це питання. Але раз, чому тоді не звертаєтесь до суду, якщо ви вважаєте, що дійсно воно незаконно відбувається?
Ми чому? Ми звернулися, ми написали заяву в поліцію.
Нам показували.
Ну, то есть відповіді немає, нічого немає.
Десь, може, місяць не
Ну, то есть ви, я так
І
хотіли відкривати
розумію,
продовжуються ці будівельні роботи незаконні, тому що кримінальну справу вже впроваджено, наскільки я знаю.
провадження, тільки після того, як депутатський запит пішов по цій адресі, ну, депутатське звернення в
Все одно проводяться будівельні роботи
а проти кого
поліцію,
бездозволово
кримінальна справа?
то лише за депутатським зверненням відкрили кримінальне провадження.
проти забудовника, який незаконно робить забудову. Нам не показували документів, немає
І в межах кримінального провадження мають збиратися докази і
А яка стаття, не знаєте, да?
Стаття самоуправства, здається, якщо я не помиляюся.
готуватися справа до суду. Те, що досі з 26 грудня це кримінальне провадження повністю не
Принаймні заяви в поліцію викликали саме. Так, і поліцію викликали безпосередньо на сам об'єкт, і
А що, у
розслідуване, не
будівельні роботи
вас якісь проблеми були чи що, или просто?
зібрані всі докази, не передана справа в суд, ну це типу не від мене залежить.
Проблема в тому, що знищується наша історична культурна спадщина, на її знищення в них немає документів, тому що це роблено і нам треба хоч якась комунікація від наших міністерств, культури та чергу, тому що треба документацію була до них.
Це залежить від того конкретного слідчого, який веде цю справу. У мене немає процесуальних можливостей звернутися в суд як фізична особа щодо незаконності цього будівництва. Тому на даний момент, ну, триває кримінальне провадження. Триває кримінальне провадження, є заявником депутат.
Будемо це продовжувати. Десь
От депутат може там ознайомлюватися з матеріалами кримінального провадження і там вам давати коментарі з приводу, там, хто допитувався, хто не допитувався, які докази збиралися.
Вже стала. Потім беруть
Це ваше твердження, що
Я так розумію. Ну, здесь.
Спеціально визначаємося відеозаписом.
відсутні документи. Я маю на увазі, що ви тезисно пояснили, які документи
Ні, ну це.
Розумієте, є люди, які
ймовірно, ми можемо припустити.
На основі офіційних відповідей, власне, КМДА, ну, структурних підрозділів КМДА, департаментів, Департаменту територіального контролю міста Києва, Департаменту охорони культурної спадщини КМДА.
вони, наприклад, фрілансери, вони можуть міняти Є люди, які поєднуються лише є там певний час. Це люди. Це насправді багато, тому що насправді експедиції набагато то зацікавлених людей
Просто наскільки нам відомо, виявляється, що все-таки вони
Можете так само звернутися з журналістським запитом.
знайти час, відпуститися щоразу з роботи, ось, і
і проектна документація, і дозвільні документи вони
Ну,
прийти або
отримували з цих всіх органів. І департамент охорони культурної
дивіться, добре. Ні,
Ну, ви
спадщини
чекайте.
будете якось там будете кожен четвер, чи я так розумію, здесь сесія міської ради, так?
Пряме питання тоді. <laughs> У нас вже який діалог, не інтерв'ю. Чи є на сьогоднішній день у забудовника контрольна картка на порушення благоустрою?
Ви будете якось потрапити на.
документу, де є реєстраційний номер, і воно ж є в реєстрі.
Дивіться, це дуже така часта маніпуляція з боку забудовників. Вони отримують дозвіл на будівництво і починають проводити роботи. Але цей дозвіл на будівництво, він може бути застосований не у всіх випадках.
Є ж його будівля приватна, власність, я правильно розумію, забудовника.
Кого? Забудовника, так.
І поки йому не оголошена підозра, якщо враховувати вашу позицію, то це виглядає трошки як тиск на нього, хіба ні?
А ви знаєте, вчора цікавий. Ну так з цього приводу забудовник відкрив на мене кримінальне провадження.
І виходить так, що ви намагаєтесь досягнути свого, а ви таким чином даєте йому якби інструмент.
Ні, я намагаюся якось зрушити з місця це кримінальне провадження. Фактично там за 2 тижні, коли воно було відкрите, вже там дуже багато матеріалів зібрано. Вже мені слідчі говорять, що про те, що вони там збираються передавати цю справу до суду.
Варто акцію там провести.
Під поліцією.
Ну, чи де там да, відкрито.
Тобто в умовах воєнного стану ви мені пропонуєте зараз провести мітинг під райвідділом поліції, так? Ну, добре. Я вас почув.
А хіба в нас не заборонені мітинги взагалі воєнний стан?
У нас заборонені мітинги.
Я чого згадав 3 лютого, у вас, здається, ж було переломане ребро, правильно?
У мене перелом, так.
А через день ми бачили, у вас було пряме включення або сюжет на плюсах в сніданку, і ви таскалися з...
Ні, це було раніше. Ні, чекайте, це було не 3 лютого.
Це було у п'ятницю.
Це не було в один день, точно.
Ні, це було через день після того. І ви там, по-моєму, переносили глибу якусь дерев'яну і ще золотого вас там просто.
Так я ж не руку ламав.
Так, але просто коли ребро зломане, то трохи важкувато дихати і щось піднімати.
Ні, ну дивно, для чого, ну, типу, з якою метою ви це запитуєте?
Ну просто цікаво, ну, це реально трошки. Якщо у вас ребро зломане, то дивно.
Ну, дивіться, ви.
Дмитро — це та людина, яка навіть зі зламаним ребром, шиєю і виючи від болю, прийде і буде робити свою справу.
А
На які кошти ви цю акцію зібрали? От на які кошти?
ви мені не показуєте.
От на які, де ви працюєте? Я працюю.
<laughs> Я теж працюю, я ж вам показав посвідчення.
Я працюю, а ви працюєте? Ну, так що это посвідчення ни о чем.
Так показуйте мені своє посвідчення.
Это посвідчення ни о чем. Там нічого не написано.
Я не хочу з вами спілкуватися, ви не
Ні, ну а здесь зібрали цих людей. На які кошти?
А чому тут кошти маються на увазі взагалі?
Ну, потому що ви тільки за кошти здесь можете.
Дивіться, я